Всім привіт! Ви на каналі Своїми руками, з вами я, Savontiy. Сьогодні пропоную до вашої уваги нову модель дві тисячі двадцять третього року від українського бренду Geotex, а саме медіаплеєр Geotex G T X дев'яносто вісім Q, який можна придбати в інтернет-магазині satmaster kiev точка ua. Поставляється G T X дев'яносто вісім Q в брендованій коробці, де визначено, що це вітчизняна торгова марка. Ось така коробка. Пройдемося по комплектації. В комплекті маємо саму приставочку, інструкція користувача, гарантійний талончик, кабель H D M I, блок живлення, п'ять вольт, два ампери, стандартний роз'єм. В нашу комплектацію входить Bluetooth пульт, він має гіроскоп, має голосові функції, Bluetooth адаптер або Bluetooth приймач для пульта, дві батареї до пульту. Повний комплект для користування з коробки. G T X дев'яносто вісім Q побудований на сучасному чіпі від компанії Amlogic, яка зарекомендувала себе як досвідчений та технологічний чіпмейкер. Amlogic S дев'ятсот п'ять W два – нова версія надійного процесора серії S дев'ятсот п'ять у поєднанні з оновленою модифікацією відеокарти Mali G тридцять один дозволяє насолоджуватися справжнім надчітким відео в чотири К зі швидкістю шістдесят кадрів в секунду. Якість відео з роздільною здатністю три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят пікселів і частотою шістдесят кадрів в секунду покращена завдяки наявності H D R десять плюс, що передає ширший діапазон кольорів навіть у динамічних сценах. G T X дев'яносто вісім Q має новий дводіапазонний модуль Wi-Fi два і чотири та п'ять гігагерц, два гігабайти оперативної пам'яті, шістнадцять гігабайт вбудованої пам'яті та працює під керуванням операційної системи Android одинадцять. Розширити пам'ять можна за допомогою microSD картки або U S B накопичувача. Має пульт з гіроскопом та голосовим помічником. Незважаючи на свій мінімальний розмір сімдесят сім на сімдесят сім на шістнадцять міліметрів, смарт-приставка G T X дев'яносто вісім Q оснащена наступними інтерфейсами. Приставка має два U S B два нуль роз'єми та слот під microSD картку. З іншого боку має роз'єм під блок живлення, H D M I вихід та сто мегабітний LAN-порт для підключення до інтернету. Також кнопка Reset. Зверху логотип G T X Geotex, знизу вентиляційні отвори та резинові ножки. Синій або червоний індикатори на ліцевій панелі вказують, в якому робочому режимі перебуває пристрій. Медіаплеєр має невеликі розміри сімдесят сім на сімдесят сім міліметрів та важить всього-навсього дев'яносто грам. Та незважаючи на свої розміри, він виконує гарно свої завдання по відтворенню медіаконтенту. Пульт зручний, ергономічний, управління по Bluetooth має, має невелику кількість кнопок керування, але все лаконічно, все під рукою.
М'яко нажимаються кнопки, має визов курсору, має гіроскоп, можна керувати як гіромишкою. Має кнопку визову голосового помічника, голосових функцій. Дуже зручний та надійний пульт, перевірений часом. Меню лаконічне і логічно зрозуміле на українській мові. Ви можете налаштовувати його вид, як вам подобається, змінюючи іконки, створюючи папки і переміщуючи їх на робочому столі. Можете бачити, можемо перемістити, налаштувати, створити папку, перемістити в папку, перемістити в розділ, інше налаштування Android. Перемістити і можемо куди завгодно переміщувати цей додаток. Налаштувати Т В-банер, горизонтальний, вертикальний і так далі. Іконку можна вибрати навіть свою, можна збільшити масштаб іконки, також можна змінити назву. Також можна додавати рядність та змінювати розмір та колір, змінювати фотошпалер робочого столу та багато іншого. Програмна G T X дев'яносто вісім Q керується операційною системою Android одинадцять. Стабільна робота з використанням відповідних Google сервісів і різних застосунків дозволить вам отримувати задоволення від перегляду якісного відео. Приставка вже налаштована, є Google сервіси, встановлений хаб Geotex, в якому є декілька застосунків ю ті ві, Megogo, Київстар ТБ та Світ ТБ. При поповненні цих додатків на хабі Geotex, О Т Т Geotex T V, знижка тридцять відсотків на підписку на ці застосунки. Також є безкоштовний період перегляду даних застосунків. З коробки користувач отримує відразу налаштований пристрій для перегляду відеоконтенту. Geotex Hub, знижка тридцять відсотків на українське ай пі ті ві телебачення з сайту О Т Т Geotex T V. Промокод сатмастер. Зайдемо в ю ті ві, реєстрація елементарна, я вже зайшов. Тут є телебачення онлайн, фільми, серіали, дітям, спорт, шоу, блогери, освіта, такі розділи. Зайдемо в ТБ онлайн і можемо бачити, є безкоштовний період перегляду. Дуже багато українських каналів і не тільки, можете бачити. Якщо ще купите підписку, то буде дуже багато контенту. Також є Megogo. В Megogo немає безкоштовних, або зараз подивимося. Ні, щось є. Є безкоштовні канали, також доступні до перегляду. Купуєте підписку і дивитеся на п'яти пристроях. Світ ТВ.
Національний онлайн-кінотеатр. Також є телебачення, фільми, серіали, мультики, навчання. Телебачення. І ось щось у нас тут теж є безкоштовно. Можете бачити, кожен щось підбере для себе. Ну і Київстар ТБ, якщо ви є користувач Київстар або цього застосунку, також можете підключити свій аккаунт та продивлятися як телеканали, так фільми, серіали, мультики та інше. Все працює швидко. YouTube зазвичай також сучасний, також гарно виглядає, також все швидко працює. Також є голосовий помічник. Можемо натиснути кнопку на пульті та зробити якийсь запрос. Ось, наприклад, мультики. Ось нам виходять варіанти про мультики. Або можемо зайти в якийсь застосунок, ну, типу YouTube, натиснути тут кнопку голосового пошуку. Останні новини. Новини тижня. Бачите, спрацьовує і видає нам результати по нашому запросу. Зайдемо в браузер, натиснемо кнопку голосового пошуку. Новини. Ось пройшла обробка і видало нам новини. Працює також і в браузері ця функція. Якщо вам треба якийсь інший застосунок, заходите в Google Play Store та завантажуєте то, що вам потрібно. Додатки, ось можете бачити, вам дають на вибір. Все, що хочете, можна завантажити. Також є встановлений ай пі ті ві плеєр. Якщо у вас є якийсь плейліст, можете завантажити та дивитися ті канали, які вам потрібні. Вмикаємо, де завантаження. Все чітко працює. Можна переглядати файли, є файл-менеджер, є доступ до зовнішньої пам'яті та до внутрішньої. Додатки, установка АПКшок, ві ел сі-програвач, YouTube, Aptoide – це аналог Google Play Store, доступний AirScreen, можна переглядати з ваших гаджетів контент на екрані вашого телевізору.
Підключаєтеся і дублюється екран вашого гаджету на телевізор. Також працює аеромишка, можете бачити, можна включити на пульті, з'являється курсор, є повноцінний браузер, вводите сюди запит, змінюємо мову, є українська, та вводимо запит з клавіатури. Очистити, швидкий доступ до очищення пам'яті, налаштування, налаштування звичайного Android. Так, я встановив C P U Z, подивитися параметри. Можемо бачити чотири ядра, Cortex A тридцять п'ять, працює на частоті один і вісім гігагерца, відеочіп Mali G тридцять один, G T X дев'яносто вісім Q, Android одинадцять. Ну і ще додатково встановив M X Player. Ви можете встановити взагалі все, що завгодно, що можна встановити на Android. Ще раз повторюся, при купівлі цього пристрою у вас буде знижка по промокоду satmaster тридцять відсотків на поповнення підписок ю ті ві, Megogo, Київстар ТБ та Світ ТБ через хаб Geotex. Купуючи Geotex G T X дев'яносто вісім Q на сайті satmaster крапка kiev крапка ua, ви отримуєте тридцять днів тарифного плану максимальний від ю ті ві. Дивіться більше чотирьохсот популярних телеканалів у режимі онлайн із зберіганням запису до семи днів, а також паузою під час ефіру. Бібліотека налічує понад десять тисяч фільмів та серіалів. Одночасний перегляд із п'яти пристроїв з підтримкою медіаплеєрів, Smart T V, смартфонів, планшетів, П К та ноутбуків. Діліться телебаченням з рідними та друзями. Купити Geotex G T X дев'яносто вісім Q можна на сайті satmaster крапка kiev крапка ua.